Всім привіт! Ну і в цьому році вирішили проекспериментувати і посадити сюди цвітну. Цвітна вже є, розсада деяка навіть переросла. Тому зняли з шпалери огірок, це амур. Хоча скажу, він би ще жив та жив, якби давати добриво. Така маленька зав'язь ще є. І пасинки він добре пустив. На тій стороні в нас ілонара, теж будемо прибирати. Перед тим, як садити цвітну капусту, промили плівку і закріпили рейкою. Так же само, як в тій теплиці, де я садив пекінську капусту. Така, знаєте, вийшла тепличка-близнюк. Все однаково. Далі сьогодні скопаю ось цю половину. І завтра приступимо до висадки капусти. Ранок наступного дня. Вже, здається, день четвертий чи п'ятий знімаю це відео по мірі роботи. Посадили два ряди. До речі, це цвітна капуста Майбах. Зараз посадимо ще середній ряд, тут буде три. Потім перекопаємо ще цю половину і на вечір посадимо її. Після того, як перекопали ґрунт, обробив його біопрепаратом Organic Balance, біопрепарат для пригнічення розвитку збудників грибних та бактеріальних хвороб. Ось такий оздоровлювач ґрунту. І норми внесення навесні 10 мл на 5 літрів води. І восени 20 мл на 5 літрів води. Це на одну сотку. Також можна взяти мій улюблений Байкал. Обробка ґрунту 100 мл на 10 літрів води. Можна взяти його, обробити і зарихлить ось такими їжачками або ручний культиватор. Так що зараз приступимо до обробки ґрунту, ну а далі будемо садити. Ну от і все. Кінець історії цього відео. Самі зйомки зайняли десь днів 4, бо паралельно працюємо по всіх напрямках, по всіх теплицях, не тільки тут. Зараз готуємо другу теплицю, там теж буде пекінка. Ну а тут все посадили, додати більше немає чого. За ці 4 дні, що знімав, відео вийшло хвилинок на 3. Все так просто, доступно, щоб всім було все зрозуміло. Нічого лишнього, тільки те, що потрібно. Ну і додам наостанок, садили ми між рядами 60 і в ряду 35 см.
Ну, думаю, на цьому все. Кому що цікаво, пишіть, питайте. Ну, слідкуйте далі.